Вітаємо! Герой нашої сьогоднішньої розповіді Геннадій Бондаренко, український педагог, історик, краєзнавець, один з організаторів українського краєзнавчого руху, літописець історії та культури Волині. Народився 19 січня 1946 року в Сатанові на Хмельниччині, жив в Ізяславі, де навчався в середній школі номер 2. Згодом працював у районній бібліотеці для дітей та юнацтва. 1968 року закінчив Кам'янець-Подільське культурно-освітнє училище, здобув фах бібліотекаря. 1972 року історичний факультет Кам'янець-Подільського педінституту. Працював учителем історії та суспільствознавства в місті Полонне на Хмельниччині. Після закінчення аспірантури Київського педінституту від 1977 року викладач історичного факультету Луцького педагогічного інституту, тепер Волинський національний університет імені Лесі Українки. Певний час завідував кафедрою теорії та методики викладання Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. Впродовж 40 років трудився на педагогічній ниві, був наставником для студентів, добрим другом для колег та молодих науковців. Його наукові інтереси – історія України, історіографія, історіософія, спеціальні історичні дисципліни і особливе захоплення історико-краєзнавче дослідження Волинського краю. Вчений, як людина-подвижник краєзнавства, був одночасно творцем, дослідником, охоронцем матеріальних і духовних цінностей краю, організатором та активним учасником понад 150 міжнародних, всеукраїнських і регіональних наукових історико-краєзнавчих форумів. Як історик та педагог став засновником школи волинезнавства, оскільки з його ініціативи за авторською програмою було запроваджено викладання факультативного курсу «Волинезнавство» як у школах області, так і в університеті. Захоплювався більярдом і був володарем відкритого кубку України «Наукова еліта». Неодноразово ставав чемпіоном Волинського університету імені Лесі Українки з шахів, пробував себе у віршуванні. З його ініціативи було зроблено та затверджено герб і прапор Волинської області на основі історичних традицій краю, адже він був фахівцем з історії волинських земель, нумізматики та геральдики. Як історик-краєзнавець плідно та багатогранно співпрацював із чисельними музеями України та рідного краю, багато мандрував світом, відзначений багатьма нагородами, зокрема преміями імені Петра Тронька, Дмитра Яворницького, Галшки Гулевичівни, мав звання почесний краєзнавець України, відмінник освіти, отримав нагороди срібний і золотий нагрудні знаки Волинського національного університету.
У свій час отримав президентську державну стипендію. Геннадій Бондаренко покинув цей світ 4 серпня 2023 року, похований у селі Гараджа, що під Луцьком. На його пошану колеги, друзі, учні, рідні та шанувальники видали книгу спогадів. А в день його народження, 19 січня 26 року, у Волинському національному університеті імені Лесі Українки проведуть Академію пам'яті. Дякуємо за перегляд. До зустрічі в нових відео.